Так, сьогодні трошки по технічній частині, <laughs> як так сказати. Будемо міняти ми цього дефлектора. Тут я вже карточки попідставляв, вже відео подивився, як міняти трошки. Тут знизу, виходить, у нас є тут дві защолки і тут дві защолки. Зараз попробую на першій, і як знімлю, то <laughs> покажу, що вийшло з того. Так, от вони, ці воїни, які справилися з оцим. Тут знизу підіпхав, нормально, чітко, легесенько назад на себе виходить. І ось зверху також саме, тільки їх чотири. Під них заходиться і все. І вуаля. І як зняти ось цю кнопку, виходить, аварійки просто вже з другої сторони підпихаєте на себе і тут розйом ось витягуєте. І, і все. І все. Ось так, що у нас там? Все чотенько. Коротше, оця решотка, вона була тут. І вона так мертво сиділа, вона ну взагалі ну, не хотіла вилазити, тобто, щоб ви розуміли, тут з'єднується цей дефлектор, тут, тут оці решоточки теж на защолочках, воно звідси все повищолкувалось, а це сиділо мертво, тобто не хотіло. І я вже боявся, що взагалі, коротше, ушатається оця, оця решоточка, але оскільки вона вже, виходить, а тут е, нема. А тут вже просто хтось лазив. І тут нема ні одного, от чого воно мені так. Тут нема ні одного, щоб защолкнути. А, ні! Чекайте, тут це не то, це тут, коротше, йде той хром, і воно з'єднує, виходить, оце і оце. Чого я лишив там тій хромовану? По-перше, перш за все, я захотів собі, бо я цю машинку лишаю для себе, для себе все найкраще. Я хочу цю чорну оставити для себе. Так само вже зараз ще ті поміняю. Я захотів так робити. А чому я міняв саму хромовану? Тобто тут аж була хромована ціла. Але щоб розумієте, я от цю, цей дефлектор як знімав, так просто-напросто оце, оце легше знялося, ніж сам дефлектор. А дефлектор, виходить, тут все й порозлітався мені, оці все повилітало. Ну, одним словом, я його скріпив докупи, але оскільки він вже вилізло, залізло, і я думаю, лучше його ставити не буду. А поставиться то, як я, наприклад, ті самі дефлектори, ну, принаймні, я їх не ушатував, не розбирав, і вони кріпляться на місці, і буде стояти така чорна. Так. А чи буде видно, бачите, там така одна защолочка. І там друга. Ж нема чим, ну тут ж нема чим. Ну тут а, дитячі, дитячі принадлежності. Да. З-під заря... з-під ручки заряд, якийсь пензлик, трошки підгострив, підважив. І вуаля!
Оба-на. Чина. Так. Один є. Зараз в кінці покажу результат. Бачите, цю не защолкав, бо думаю, мало ли, може придеться хромову назад защолкувати, не вийде, або ще щось. Ну, поки що, поки що, ну, ці на easy, взагалі чітко знімаються, ну, бо ця середня, то був жах. Так, попробую одною рукою зніму. Запхав і... Щоб на камеру не поламати. Оп. Да, двома руками, звісно, було б удобніше. Ой, є. Що там? Ціле, ціле, там нічого нема. <laughs> Ось так. Є. Буде результат. Ну і отак воно зараз виглядає. Мені так більше подобається, не знаю, з чорним. Зараз покажу, як з хромом. Ну, а отак виглядає з, з хромом. Хромовано. Був косячок. Вже нема. Було. Стало. Якось так. Фух. Годину, може більше, ну, одним словом. Напишіть свої враження, чи кому що більше подобається, хром, чи антихром, чи просто чорні. Чорний глянець воно виходить. Якщо комусь було це відео корисним, можете поставити лайк, коментар, підписуйтесь, звертайтеся за оглядом автомобіля, підбір. Ой, якось так.